Слава Україні! Розпочалась 538-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Близько 4-ї години ранку, 15 серпня 2023 року, російські окупанти завдали удару по Україні ракетами повітряного та морського базування. Загалом зафіксовано пуски щонайменше 28 крилатих ракет різних типів, 4 крилаті ракети Х-22, 20 крилатих ракет Х-101, Х-555, 4 крилаті ракети «Калібр». По всій території України було оголошено повітряну тривогу. У багатьох регіонах працювала протиповітряна оборона, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи, винищувальна авіація, підрозділи безпосереднього прикриття. В результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України знищено 16 крилатих ракет Х-101, Х-555 та «Калібр». Загалом ворог завдав 14 ракетних та 72 авіаційних ударів. Здійснив 63 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось понад 15 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 25 населених пунктів. Це, зокрема, Огірцеве, Гатище, Плетенівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Іванівки, Загризового Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Фиголівка, Петропавлівка, Орлянське, Кучерівка, Подоле, Першотравневе Харківської області.